Нам потрібна була перемога з турнірного становища. Е, Трошечки всі підтягнулися. І, звісно, домашня арена, ну, свої е, стіни повинні нам допомагати. І давно не було домашньої гри, хотілося, звісно, виграти. Е, Це як свято для нас грати вдома е, під час таких ситуацій в нашій країні.
Ну і турнірна ситуація, в принципі, загострюється. І останній тур дуже важливий для вашої команди. З Десною Белінтех ви будете грати.
Так, е, я гадаю, що останній тур буде дуже цікавий з тієї ж е, турнірної таблиці. Е, Буде дуже важка, тим паче виїзна гра. Е, І трошечки якось нам ще не вдавалося переграти Десну. Е, Там десь ми по пенальті програли, десь е, в один м'яч, десь трошечки надіюся, що у нас все вийде в наступному протистоянні.